Ми в Миротині, Здолбунівський район, два дуба, раз, два, два вільхи, раз, два і два бега, раз, два. Тут то що хоч попадає в цих відходах. Такі коротишики, такі всякі трісочки грубші, такі дручечки. Це вигрузимо маніпулятором, а те, а те висиплемо. Да і так. Отако. І вже виставляється, зараз будемо зачіпляти. Як завжди, попробували заїжджати, воно слизьке, мокре і ай-яй-яй. Тому будемо робити там, де зможемо. Людоньки, в яких заїзд поганий, або замовляйте літом, або робіть дорогу. Варіантів немає, бо таку маленьку кількість дров возить якимось супер цим е- внедорожником, ну таке собі. І воно бега тако помаленьку, раз, раз. Дивися там, Ігор, бо там провода. Ну, ну і причому дуже близько, щоб яйця не засвітилися. А дрова отако зложені, а оце відходики такі. Один бег такий півтори тисячі. До такого одненького ляп і поставили. Другого бега. Важезне як життя. Знизу граба чимало є. Раз і ставимо. І тако другого бега поставили. Два бега остаються там, тут висипаємо, бо прийняли рішення краще тут на асфальті, ніж вже там в багнюці. Такі дрова чистіші будуть. І пішов на підйомчик. Два дуба і два вільхи. Все, як завжди, гарненько зложено, поміряно, клієнту скинуто. І все. Як дало, то геть і вільха перелетіла за дуба. Все, під проводочками. Тут три і дев'ять вроді би вийшло в цей раз. Завжди все по-різному, бо дрова то не цукерки, ідеально їх не наважиш. Оп, отака кучка дров. Трошки менше чотириста метрів.